У подарунок своїм онукам я вирішила вишити різдвяні панчохи. Старший онук вже отримав свій, залишився молодший і моя невістка, їх мама. В цьому відео я буду показувати свій підготовчий процес до цієї вишивки і сам процес вишивки. Буду вказувати якісь там маленькі деталі, маленькі свої секретики, як я це роблю, можливо, комусь це буде у нагоді. Ну ось моє робоче місце, це мій станок. Він зроблений на замовлення, по моїм кресленням, за моїми розмірами. Все це я дивилась в інтернеті, вибирала те, що мені подобається, прикидала, як мені буде зручно. Ці органайзери зроблені самостійно. Це якийсь матеріал утеплюючий. Отут я вішаю ниточки. Голочки мені в роботі пригодяться, я вам потім покажу, куди і як. В цих окулярах я працюю, бо зір вже не той, що в молоді роки. Це звеличувальне скло разом зі підсвіткою. Це теж мені в роботі. Далі буду поки. Ага, оце от кріплення, на це я розтягую канву. Це все я покажу, як це робиться. З обох боків таке в мене є. Тут буде кріпитися канва за цю тканину. Киця, кс-кс-кс. Ти мені допомагаєш, да, моя дівчинка? Так, далі буду показувати, що я роблю далі. Да, оці ящички спеціально поставила, бо іноді ноги втомлюються. Ставлю ноги на ящички. Дуже зручно. Так все це виглядає. Я буквально вчора зняла свій останній проєкт і планую приступати до нового. Кріплення канви. Канва випрасована. Працює здебільшого на канві Аїда 16. Спочатку я закріплюю голочками. Це для того, щоб вона не їздила. Закріплюю я її на оцю додаткову тканину, яка вже закріплена на самому станку.
Ну, виглядає це ось так. Далі я проходжусь ниточкою для того, щоб ці голочки прибрати. Беру якусь таку кріпеньку ниточку і проходжусь по всій цій довжині. Швом голкою назад, для того, щоб тканина була добре закріплена, бо її треба буде натягувати, щоб вона ніде не сповзала. Ну, не дуже зручно, але можливо. І це робиться один раз. Так, все прошито. Робимо останні стежки. Дуже сильно тут я не закріплюю, нікуди воно вже не дінеться. Так, отаким чином закріплена канва зверху. Я її підіймаю приблизно на ось цей рівень, щоб мені було зручно. Вишиваю я права рука знизу, ліва зверху. І закріплюю таким чином сам станок, щоб вона в мене зверху вже нікуди не йорзала. Так, зверху вона закріплена. Що ми робимо знизу? Знизу треба ослабити бокові вінти.
Знизу вона закріплюється таким чином. Отак от я її накручую і натягую. Під цим натяжінням я закріплюю болти. Дуже люблю, коли канва натягнута як барабан. Мені так зручніше працювати. Мені здається, що хрестики викладаються рівно. Так, оце початок. Далі йде кріплення збоку. Кріплення крокодильчиками. От таким чином я їх чіпляю. Це в мене резиночка. Так, треба все розпустити. Крокодильчики, ще раз кажу, це резиночка така звичайна. Ці крокодильчики такі, як зі старих штор взяла. І тепер я хочу канву розтягнути приблизно. Мені треба, щоб вона була дуже-дуже натягнутою. Значить, я приблизно роблю ось так. Потім з однієї сторони я закріплюю. І підтягую другу сторону. Дивлюсь, щоб мені все подобалось. Вот. Натягнута як барабанчик. І закріплюю резиночку з другої сторони. Закріплюю, як закріплюється там. У кожного свій метод. Все. Тепер мене все влаштовує. Тепер я можу починати розбирати нитки. Це я покажу трохи згодом. Тепер я розповім, як я розбираю нитки. Ось в мене є два аркуші з ключем до схеми. До речі, вишивати я буду різдвяний панчох для одного з онуків. Це буде виглядати ось так.
Я вже відмітила, в мене є бленди, їх раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я на своєму органайзері залишаю 10 гвіздочків вільних для оцих блендів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Помітили. Отут от. Ну, десь один гвіздочок я залишаю вільним, щоб був проміжуток між нитками і блендами. І десь от з цього гвіздочка я почну вішати ниточку. Беру ниточку. У мене ось вже лежать нитки, мені їх треба розібрати. Перший номер в мене 562. Да, і ще в мене є отакі наліпки, які я використовую для того, щоб на органайзері собі помітити, де який номер висить. Так, 562. Я шукаю його от по схемі 562, це буква N. Я на наліпки пишу номер нитки і її код по схемі. І ось таким от чином це виглядає. І кріплю до органайзеру. Так, мабуть, не сюди, а ось сюди я прикріплю. От. І на цей гвіздочок я причеплю ось цю нитку. Ось цей рулончик чи катушечка. Я її відразу розберу, розріжу на шматочки, десь приблизно по метру. Тут 8 метрів, то в мене вийде 8 шматочків, і повішу на органайзер. І таким чином я розберу усі номери ниток. Всі вони будуть висіти на органайзері. Бленди будуть вішатися вже в процесі роботи, вони будуть формуватися. Якщо там нитка не закінчиться, буде залишок, то в неї буде свій гвіздочок і своя наліпка. Як це буде виглядати все разом, трішечки пізніше. Ось ниточка порізана, я її вішаю на свій гвіздочок і заправляю за роботою. Отак от будуть висіти всі ниточки. Так це все буде виглядати.
Ось так виглядає розібрана палітра кольорів. Біля кожного кольору наліпка з його символом і з його номером. Наліпки це ненадійні, вони відскакують іноді в процесі, тому я їх закріплюю голочками. Може, хтось вигадає якийсь свій спосіб кріплення і поділиться, буду тільки рада. Я поки що нічого іншого не вигадала. Що я ще використовую? Ось такі магнітики. На них кріпляться голочки робочі і маленькі ножиці. Зараз вони в іншому місці і для іншого проєкту. Ще я використовую маленьке ведерце для сміття, для залишок ниток, для чого завгодно. І я використовую в своїй роботі маркери, які розчиняються в холодній воді. Я їми креслю розміри сітки, а також можу помічати, які кольори в якому місці треба вишивати. Це я можу показати трішечки далі. От таким чином проходить моя підготовка до роботи. Я продовжила роботу, відміряла від краю десь приблизно 4 см. Це не картина, це буде панчох різдвяний, тому мені треба просто небагато тканини для того, щоб вона зашивалась внутрі. Далі я заміряла середину канви, знайшла її, поставила тут поміточку і маркером, який змивається холодною водою, роблю собі сітку 10 на 10 клітин. Канва натягнута дуже плотно, тому по ній малювати дуже легко. Зараз я зроблю, вираховую по 10 клітин з цього боку, зроблю горизонтальні лінії і почну працювати. Мені так зручніше. Хтось цього не робить, я не кажу, що те, що роблю я, це саме правильно. Я просто показую, як це роблю я і як це мені зручно. Далі я покажу, як я відмічаю кольори маркером, які я буду вишивати. Ось так виглядає розмальована сіточка.
Це в мене центр для розуміння. Ну, так мені краще, легше орієнтуватися по схемі. Є такі кольори, які я крапочками прямо на канві відмічаю, ті кольори, які треба вишивати. Мені так подобається. Може, хтось робить інакше, хтось вишиває на руках, я вишиваю на станки. Кожен робить так, як йому зручно. Сіточка намальована маркером, але він такий бліденький, бо він вже майже пустий. І ця сіточка, вона не напружує, вона зовсім слабенько виглядає, тільки для орієнтіру. От зверху лінія намальована, то маркер новий, він більш яскравий. Я їм буду, скоріш за все, ставити крапочки, де який колір буде вишиватися. Це я обов'язково теж покажу. Ще хочу додати, що весь цей підготовчий процес займає, ну, півдня. Ну, може, трішечки більше. Зато потім ви сідаєте і працюєте вже не відволікаючись ні на які дрібнички. Далі я буду показувати, як буде йти сам процес вишивки і розказувати свої якісь маленькі секретики.